Килими – це перше, що спадає на думку мешканцям Полтавщини, коли вони чують назву мальовничого міста Решетилівка. Воно і не дивно, адже ще здавна саме килимарство було традиційним ремеслом для решетилівчан. Історія килимарства сягає сивої давнини, про що свідчать різноманітні археологічні знахідки. Зберіглася ця традиція і до сьогодні. Колись ткацький верстат був майже в кожній хаті, а у тисяча дев'ятсот п'ятому році в Решетилівці за ініціативи Полтавського губернського земства заснований Решетилівський ткацький навчально-показовий пункт для виготовлення килимів. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році на його базі було створено артіль художніх виробів. Згодом на базі артілі відкрили фабрику художніх виробів імені Клари Цеткін, що працювала до дві тисячі третього року. Сьогодні ж традицію килимарства відроджують у Всеукраїнському центрі вишивки та килимарства, майстерні художніх промислів «Соломія», Решетилівському художньому професійному ліцеї, майстерні родини Пілюгіних та інших.
По центру, от ви зараз бачите килим, також Петра Петровича Шевчука. А раніше в нас тут висів такий великий килим майже на всю цю стіну. Автор був цього килиму народний художник України. Він майже сорок років очолював от фабрику цю решетилівську, Леонід Самійлович Товстуха. У дві тисячі п'ятому році такий килим був від України подарований Раді Європи. І він досі висить в Страсбурзі в Раді Європи. Як і Леонід Товстуха, так і Надія Нестерівна Бабенко, лауреати Шевченківської премії. Чим ще така знаменита Решетилівка, що в нас в Решетилівці п'ять лауреатів Шевченківської премії.
У дві тисячі вісімнадцятому році решетилівське килимарство було занесено до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Техніка та майстерність решетилівських майстрів вражають своєю складністю та витонченістю виконання. Кожен елемент орнаменту створюється вручну з великою увагою до деталей. У решетилівських килимах відбивається багата традиція українського народного мистецтва, відображена у кожному візерунку. Кожен килим – це унікальна творча робота та тяжка праця.
Ну, залежно, якщо одна робітниця, вона робить там п'ять-шість сантиметрів на метр квадратний, там по, по розміру, по квадратурі можна місяць, можна, ну, залежно від розміру, можна півтора місяці, можна два. А якщо, ну, ми робимо дві нитки, оце, оця основа і тло оце ще вовна, да, дві нитки береться. А якщо в одну, воно ще вдвічі довше робиться, бо в одну нитку. Колись робили панські, називалися килими, які фон, оце тло, це ну, фон називається тло, робився в одну нитку. А малюнок дві. Килим мав такий рельєф. В народній розкольоровці було вісім-десять кольорів, не більше, то що були фарбники природні.
Увесь довгий шлях історії решетилівського килимарства свідчить про надзвичайну майстерність і талант місцевих майстрів. І саме решетилівські килими є ще одним яскравим свідченням про талант і працьовитість українського народу.